Гарний краєвид, сучасне планування, дахова котельня та ще багато переваг пропонують забудовники, аби люди швидше віддали їм свої гроші. Натомість часто після поселення одержують неприємні сюрпризи. Мешканці однієї з багатоповерхівок в Луцьку через, так би мовити, вигідну дахову котельню по факту роками не мали ні належного тепла в квартирах, ні економії в платіжках. А нещодавно їм повідомили, що опалення в квартирах взимку – то клопіт мешканців, оскільки підприємство, яке обслуговує котельню – банкрот.
Ось це сто сімдесятишестиквартирний будинок на вулиці Шевченка, тринадцять А. Як кажуть мешканці, опалювальний сезон тут завжди починався найпізніше в Луцьку, але цього року взагалі тепло в квартирах під питанням.
Проблеми почалися з самого моменту здачі цього будинку. Котельню дану, яку було встановлено, ніхто не хотів брати на баланс. А можливо, нам так сказали, що не хотіли брати, тому що забудовнику було вигідно самим опікуватися. Тому що, ну, якщо мені не зраджує пам'ять, кілька років ми платили не на рахунок банка, ми платили Гурєвій Надії Віталіївні, яка впродовж всіх років призначала голів О С Б Б, коли вже було О С Б Б створено. І останнє слово завжди було за нею.
Останнє слово і перед від'їздом за кордон обуреним мешканцям сказала пані Надія Гур'єва, яка є їхньою сусідкою, багаторічною представницею та сестрою забудовника В'ячеслава Алфьорова. Вона повідомила, що через борги передають уже проблемну котельню в користування О С Б Б.
Вармсервис обанкротился и просто не працює.
А коли він обанкротився? Ну, число.
Не скажу точно, не знаю.
Приблизно сьогодні, вчора.
Позавчора.
Позавчора.
Проте взяти на свій баланс утримання котельні О С Б Б не може, оскільки кажуть, що на це потрібен час, відповідні дозволи та ще багато затрат, тим паче фінансових.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Вармсервіс». Вони йдуть ніби від забудовника. Тобто, коли будинок здався, забудовник не віддав котельню людям, а вони самі вирішили заробляти на тому і гріти будинок. Ну, тобто, як вам сказати, за ці роки її там не сильно модернізували, як правильно сказати, вона вже трошки розсипається.
Як так сталося, що компанія, яка брала за опалення захмарні кошти, виявилась банкрутом, для мешканців загадка.
Платіжки колосально високі. На фоні одного порівнюючи, бо я маю можливість доступу порівняти інформацію в інших, дахові котельні платять набагато дешевше, Ну, от, наприклад, на Кравчука одинадцять Б, Д, там дахова котельня, ще в нас є в Луцьку будинки. Вони платять набагато дешевше, ніж центральним опаленням. Ми платили набагато дорожче, ніж центральним опаленням, а в нас на будинку є дахова котельня.
Куди дівались кошти, які вони платили за утримання будинку, теж питання без відповіді. Ігор Романов, який на папері є керівником «Вармсервіс», теж від коментарів відмовляється.
Вони поїхали.
І його син теж я з ним розминулася на набережній.
Ну, ну, тобто вони знали, що ми будемо до них йти.
Вони просто взяли таксі. Вони пішли.
Ні.
Хоча з офіційних джерел в мережі можна побачити, що «Вармсервіс» не перебуває в стадії припинення. Лишені наодинці своїми проблемами, мешканці зверталися до міської влади, проте Де Ка Пе «Луцьктепло» наразі не може взяти їх на свій баланс.
Вчора був Луцьк тепло, вони її оглянули, сказали, що на баланс вони її не візьмуть. Перша причина – це те, що в них нема спеціально навчених людей, в них не такі котли. Ну і туди треба вкласти кучу грошей. Як мені озвучили в міськраді, це мільйони гривень. Ну, тобто, <laughs> куди ми, простий народ, мільйони гривень, як ми можемо ту котельню запустити і взяти собі на баланс?
Чи вдасться людям вирішити проблему та запустити котельню, наразі під питанням, адже навіть звернувшись до суду, на недобросовісних власників котельні потрібен час, а зима вже не за горами. До слова, морозів бояться не лише люди, а й тепло та електромережа, яка може не витримати навантаження. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.